230 FPV-дронів, 7 мавіків, Starlink, EcoFlow, генератор, радіостанції та батареї до них. Міський голова Руслан Марцінків вкотре доставив допомогу захисникам на схід. Цього разу вирушили на один із найважчих напрямків – Донецький. Волонтери кажуть, допомога захисникам дуже необхідна, а тому їхали без остраху і зволікань.
Будемо в тих частинах, де служать івано-франківці, ті частини, які умовно прописані і базуються в Івано-Франківській області. Щодо того, що ми веземо. Веземо, звичайно, те, що саме потрібно хлопцям, тобто те, що приходило в листах-заявках. Так, в загальному можу сказати, що це є дрони, це є як дрони «Мавіки», так і безпосередньо дрони FPV-шки, ну, дрони «Камікадзе».
Дорога на схід завжди хвилююча та непередбачувана. Та попри небезпечний запланований маршрут, змінювати його не хотіли. Відтак дісталися до кожної бригади та підрозділу.
Дякуємо територіальній громаді Франківщини за сильну допомогу для нас. Має бути надійний тил, щоб був надійний захист спереду на фронті. Без тилу, як то кажеться, не буде так само перемоги. Мусимо працювати в одній команді, в єдиній системі. Дякуємо за ці дрони. Будемо їх використовувати якомога краще для того, щоб нищити противника і берегти тил, так, щоб зберегти всю нашу Україну.
Це була одна із найдовших поїздок на схід міського голови. За словами Руслана Марцінківа, з самого початку було заплановано відвідати та передати допомогу якомога більшій кількості підрозділів, де служать мешканці нашої громади. І це вдалося. Усе, що необхідно для боротьби і захисту, уже в активному користуванні військових.
В 109-му батальйоні 10-ї гірсько-штурмової бригади, були в танковому батальйоні нашої десятки едельвейсів. Також передали допомогу для 108-го батальйону десятки. Також були в 42-й бригаді, зустрічалися з командуванням. Також віддали допомогу нашим артилеристам 45-й артилерійській бригаді, Карпатській Січі, нашому 7-му батальйону. Ну, старалися максимально зустрітися, подякувати, передати допомогу, поспілкуватися.
3000 дронів від Івано-Франківської громади міський голова Руслан Марцінків передав хлопцям на схід. Ще на 1000 летючих камікадзе оголосили черговий тендер. Загалом до кінця 2024 року громада планує передати 10 тисяч FPV-дронів для ефективної ліквідації російських окупантів. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.